Лише переступивши поріг будівлі, потрапляєш у сучасний та зручний простір, в якому жінки та дівчата можуть корисно та цікаво проводити своє дозвілля у виключно жіночому товаристві. Громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення» у кінці 2022 року був відкритий перший простір, а нині у Шостці це вже сьомий. Раніше до цього були дотичні інші громадські організації, розповіла Ірина Орел, координаторка простору «Вільна» в Україні від громадської організації «Інноваційні соціальні рішення».
Сьогодні це 18-й простір в Україні, який відкритий, і 7-й простір, який відкритий саме нашою громадською організацією. Ініціатором і натхненником є Фонд народонаселення ООН в Україні, представництво, також за підтримки Українського гуманітарного фонду. Цей простір, це чому він називається дружнім? Тому що тут жінка може знайти прийняття, вона може знайти відповідь для свого ментального здоров'я, психологічного, для свого фізичного тіла.
Ідея створення подібного середовища прямо пов'язана з тими подіями, які нині переживає вся Україна, наголошує пані Ірина.
Ця ідея простору виникла саме у 22-му році, тому що виникла потреба нагальна. Жінки залишились сам на сам зі своїми проблемами, з дітьми. Військова агресія вплинула на наших жінок, але життя продовжується, їм потрібно жити, турбуватись про себе. На їх плечі лягла ще турбота про дітей, батьків, рідних. І саме виникла ідея, що незважаючи навіть на вторгнення Російської Федерації і цю повномасштабну війну, що жінка потребує цієї підтримки, допомоги саме в цей складний час.
Під час презентації простору панянкам розповіли, що тут чекають всіх жінок незалежно від віку, щоб гарно провести час, навчитися чомусь новому, відвідати тренінги, лекції, різноманітні майстер-класи, активності для цікавого дозвілля, нові можливості кар'єрного розвитку тощо.
Творчих майстер-класів з малювання, рукоділля, театрального мистецтва, кулінарії, догляду за собою тощо, спортивних занять, таких як йога, пілатес, танці та багато інших, кар'єрних сесій та інтенсивних воркшопів, серед яких історії успіху відомих жінок, профорієнтація, пізнавальні лекції від лікарів, психологів та експертів у різних сферах діяльності, розмовні клуби з української та англійської мов.
Привітальне слово до учасниць зібрання промовила секретар міської ради Оксана Шаповал. Вона подякувала за запрошення і зізналась, що відчула у залі теплу і водночас сильну енергетику, яка має допомагати жінкам триматись.
В той час, коли наші чоловіки захищають фронт, захищають нашу незалежність і вільну країну там на фронті зі зброєю в руках, то ми маємо тут в тилу захищати свій фронт. Ми маємо залишатися сильними, мужніми, вірити і в той же час ніжними, теплими, такими домашніми, які будуть чекати їх вдома. І я впевнена, що саме простір «Вільна», саме тут наші жінки, дівчата зможуть знайти цей комфорт, цю енергетику і це тепло.
Ольга Сокульська, начальниця відділу молоді, зазначила, що це чудова ініціатива, яка точно знайде своїх прихильниць.
В нашій громаді дуже актуально відкриття вільного простору, тому що ми одна із самих великих громад в Сумській області. І також у нас дуже велика кількість внутрішньо переміщених, це більше 2000 жінок та дівчат. Тому я сподіваюся на плідну співпрацю. Я бажаю всім нам успіхів і всім нам, звичайно, перемоги.
Уляна Мирошниченко, психологиня, яка працює в подібному просторі у столиці, переконана, що тут жінки знайдуть підтримку і опору і будуть прийнятими такими, якими вони є.
За статистикою, кожен четвертий українець має тривожність, має стрес. Але хороша новина в тому, що 80% українців зможе впоратися самостійно, зможе віднайти сили в собі, зможе впоратися з тими питаннями, які перед ними постає. І простір дружній до жінок та дівчат «Вільна» в цьому точно допоможе.
Пані Уляна одразу дала кілька дієвих рекомендацій по диханню, порадила висипатися і частіше здійснювати прогулянки на свіжому повітрі та запропонувала невеличкі вправи. Наталія Сала, яка проводить б'юті-зустрічі з жінками, переконана, що зовнішня і внутрішня краса нероздільні.
Краса жіноча, вона є дуже велична. Українка, вона особлива. Я думаю, ви зі мною згодні, правда ж? І краса України – це, звісно ж, краса української жінки.
Неможливо бути щасливою без фізичного здоров'я, точно знає тренерка з пілатесу Тетяна Ювченко, яка буде безкоштовно проводити заняття.
Ми з тренуваннями стаємо кращими, сильнішими. У нас вироблюються гарні гормони, серотоніни, дофаміни, ті гормони, які у нас надихають. Ми з ними стаємо з гарним настроєм. Дуже дякую за запрошення. Все всередині жінки може квітнути.
З гарними інструкторами в спілці «Вільна».
Координаторка простору Людмила Буховська запрошує всіх завітати до них у гості на чашечку чаю. Вона представила свою команду, яка буде модерувати різні активності і допомагати гостям, та розповіла, як працюватиме простір.
У нас є дитячий куточок, є ну, на ресепшені будуть записувати на різні заходи наші. Ми працюємо з середи до неділі, з 11 до 8 години. Понеділок, вівторок, вихідний. В соцмережах, в Фейсбуці та в телеграм-каналі розміщується розклад заходів щотижневий.
Окрім того, простір влаштовано таким чином, що тут завжди буде світло та інтернет, тому можна просто випити чаю, зарядити телефон та в разі необхідності попрацювати дистанційно.